Росія збільшує армію та силові підрозділи до півтора мільйона осіб. Про це повідомив очільник Кремля Володимир Путін під час пресконференції, яка наразі триває. Трансляцію ведуть пропагандистські канали, зокрема проросійська агенція ТАСС. Детальніше про заяви Путіна говоримо із політологом, співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості Олег Саакян з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Радий бачити і чути, вітаю.
На жаль, доводиться знову розбирати все те, що наговорив лідер Кремля, але все ж, враховуючи останні його заяви, про що це може свідчити? Чи встигли ви вже оцінити наративи, які він намагається проштовхувати сьогодні?
Нічого нового від Путіна не було почуто, як завжди, усьому винна Україна, як завжди Росія перемагає, як завжди вони за переговори, але без переговорів і з ультиматумами. Я не певен, що взагалі ми можемо зараз говорити про якусь зміну позиції Росії, тим паче в розрізі динаміки потенційного переговорного процесу і ситуації на лінії фронту. Росія зараз підіймає ставки для того, щоб вийти на можливість імітації переговорного процесу і е, намагатися продемонструвати свою а-ля конструктивність. Це дасть змогу їм е, водити за носа частину західної коаліції, створювати додаткові точки напруження і мати легітимний майданчик для е, заяв і для того, щоб їх цитували. Бо зараз діє презумпція недовіри. І от, от цікаво буде подивитися, наскільки цитати сьогоднішні Путіна рознесуться по західним медіа. Чи буде це відмінно до того, як було раніше, чи якраз вже в контексті потенційних переговорів навпаки на це звернуть більше уваги. Я думаю, що багато в чому це є тестуванням зараз того, наскільки Росії вдасться пробити інформаційну бульбашку захисну від російських впливів.
До речі, про інформаційну бульбашку, яку ви згадали, а наскільки вона була таки захисною на Заході? Хіба там не реагували на майже кожну заяву Путіна або Кремля?
Умовно, я б сказав, що вона містила в собі характеристику мембрани такої, яка частину пропускає, частину ні. І ключовою її ознакою, коли змінилася ситуація після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і Росії стало складніше працювати західними медіа, інформаційними агентствами, використовувати їх, це був момент, коли презумпція довіри до російських медіа змінилася на презумпцію недовіри. Це не означає, що не беруть інформацію. Беруть. Що спікери цитують, цитують. Але перед тим проходять фільтрацію на те, чи не збрехали знов. Якщо збрехали, то це фактично дається в відповідному контексті. Ну, ми, звісно, з вами не говоримо про пропагандистські медіа, наприклад, або жовті медіа, які просто женуться за гарячу інформацію. Ми говоримо про більш-менш авторитетні. Через це Росії прийшлося діяти вже через західних, здебільшого, спікерів, журналістів, які роблять статті в класиці жанру вісімдесят відсотків правди, двадцять відсотків брехні, і просто вшивають туди російські наративи. Але в них британські, німецькі, інші прізвища, і це вже не цитування в ефірі, просто допуск в ефір італійського телебачення Соловйова, який виступає в ток-шоу, або включення російських сенаторів, так званих, і парламентарів в західні, американські і інші медіа. От цього вдалося, це вдалося подолати, зокрема через презумпцію недовіри, що вони брешуть весь час, і коли вони не брешуть, це лише виключення, і це виключні випадки, на які дійсно, можливо, і варто звернути увагу.
На вашу думку, це спілкування сьогодні лідера Кремля – це в першу чергу орієнтація на свій народ, на внутрішню аудиторію, чи є меседжі, які він а, хоче проштовхнути а, на міжнародну арену, і, зокрема, для політичних лідерів? Чи побачили ви щось таке?
Ні, я б сказав, що це постановка для внутрішнього споживача. Перш за все, ясно, що назовні це з приводу війни, але а, в Росії зараз складна ситуація а, з точки зору суспільно-фінансової стабільності. Набіуліна в декілька разів вже набат пила, російські так звані олігархи, бо олігархами вони не є, є таким собі найнятим менеджментом в режимі, як казав Сурков, державно-приватного капіталь... державного капіталізму, то вони говорять про серйозні фінансові проблеми. І зрештою зараз те, що послабили трішки рубль у Росії, це наслідок намагання спустити пару, бо експортери російські вже загибаються, і їм потрібно було обирати між стагнацією і інфляцією. Вони пішли по дуже обмеженій інфляції, не ті, яка необхідна, щоб російську економіку врятувати. Зараз треба рубль, щоб пішов нижче ста п'ятдесяти рублів хоча б. Тоді можна говорити про те, що їм вдається стабілізувати ситуацію. Але це призведе до суспільної нестабільності, бо навіть зараз легке коливання рубля по відношенню до того, яке мало би бути, воно призводить до соціального напруження. І от цар-батюшка, беремо в лапки, виходить до своїх холопів і проводить таку лінію для того, щоб продемонструвати, що він живий, легітимний, що все добре, розповісти, як кораблі бороздять простори Большого театра. Це зараз постановочна історія для того, щоб посилити власну легітимність.
Ну і про перемовини Путін також заявляв про те, що в Україні є з ким говорити, там, цитую, багато наших людей, як він сказав. А про перемовини з Путіним також висловився і Володимир Зеленський. Я пропоную послухати його коментар, а далі обговорити.
Жоден лідер в світі, коли веде перемовини з Путіним, не має права робити це без України, якщо мова йде якимось чином завершити цю війну. Не може домовлятися про це. Ми би жодного разу нікому не дали такого мандату, бо війна у нас.
І жертви ми несемо. І не треба на цьому піаритись і розповідати, що ти великий лідер. Бо ти нічого без України не маєш права закінчити. Це просто неправильно. В такому випадку Україна повинна бути сильною до будь-яких дипломатичних перемовин. Питання не з ким ти розмовляєш. Питання, в якому стані ти. Ти в сильній позиції в перемовинах, або ти в невизначеній позиції, або ти в слабкій. Я не вважаю, що ми в слабкій позиції для перемовин. Але я не вважаю, що ми і в сильній позиції. Україні не надано все те, що Україну посилює перед будь-якою дипломатією. Ми не отримали це. Ми в НАТО чи не в НАТО? Ми не знаємо. Це і є невизначення України. Ми в Європейському Союзі в майбутньому? Так. Добре. А коли? Це також невизначення для України. А потім ти обов'язково будеш сплачувати за всю цю невизначеність. І це факт. Подивіться на Грузію. Ще вчора, умовно кажучи, вчора, вони йшли в Євросоюз. Вони дуже цього хотіли. Вони хотіли розвиватися. Росію вважали агресором на всіх рівнях, що і є правда, бо вони окупували частину їх територій. І так до цього моменту їм і не віддали. Це було ще вчора. А сьогодні Росія змогла перевернути все.
Нагадаю, що це був фрагмент із інтерв'ю французькому виданню Le Parisien, опубліковане вісімнадцятого грудня на сайті президента. От ті думки, які висловив Володимир Зеленський, чи почули ви тут про домовленості з Путіним чіткі, отак як Путін каже, ми готові домовлятися, ну, напевно, не з цією владою.
А у Путіна була ціла низка заяв, направлених на це. Там і про Орешник, для того, щоб росіяни відчули аля могутність його, і про переговори. Симптоматично, що в Росії а, зараз говорять, що вони згодні на переговори, але для досягнення власних цілей. Це говорить про те, що в Росії чудово розуміють, як використати переговорний процес, зокрема, як елемент затягування і вимотування західної коаліції. З українського ж боку також лунає, що Україна готова до переговорів, але якщо за допомогою переговорів буде досягнуто стійкого справедливого миру, тобто перемоги України в якомусь з її виглядів, бо перемога також може бути різною, в неї багато різних модальностей. І, відповідно, для України зараз вся стратегія зводиться, судячи з усього, до того, щоб дати змогу Трампу спробувати і самому зрозуміти, що це неможливо, або якщо Трамп буде готовий вмикати жорсткі механізми, дійсно тиснути на Росію, дійсно задушити їх експорт нафти, все інше, то тоді Україна буде тільки рада, якщо дійсно дипломатично вдасться примусити Росію до того, щоб вони відмовилися від власних загарбницьких амбіцій. Але паралельно з цим має відбуватися озброєння України, пропрацьовування гарантій безпеки. При цьому треба розбудовувати коаліцію рішучих їх спроможностей на момент, коли з високою вирогідністю Трамп зрозуміє, що йому не вдається. І це стане його власною а-ля нормандською зустріччю, в якої стане зрозуміло, що ні, домовитись з Путіним не вдасться. І от про це, власне, і говорив президент Зеленський. Тут я погоджуюсь, в тому що е, переговори з позиції невизначеності – це найгірше, що може бути. Бо таким чином просто всі проблеми перекладаються на завтра, і ціна їх буде лише зростати, і Росія це чудово розуміє. А якщо говорити про сам переговірний процес, то наразі по низці умов ми можемо побачити, що реального можливість досягнути в них завершення війни поки що, ну, доволі наївно це вважати. Цих умов немає і не склалося.
Ще повертаючись до заяв лідера Кремля Путіна сьогодні, він сказав, власне, я принаймні не пригадую, що попередньо він говорив таке, як сьогодні, про те, що є з ким в Україні розмовляти, що там є люди, які також разом з нами мріють про те, щоб позбавити країну від неонацистського режиму. На вашу думку, це взагалі випадковість, що ця фраза, ця заява співпадає плюс-мінус з часом, коли в Україні зараз активно почали говорити знову про російські сили?
Три задачі, які вирішує тим Росія. Перше, демонструє готовність до переговорів, це меседж для Трампа. Друге, Путін створює простір безпеки для таких переговорів перед російським суспільством, говорячи про те, що і ці тези останні два тижні російською пропагандою весь час повторюються. Вони воюють не з українцями, а з нацистським режимом, і всі біди почалися після чотирнадцятого року, і далі по списку всю цю їх пропагандистську єресь. Тим самим створюючи простір для того, щоб в російському суспільстві переговори були сприйняті не як поразка, а як нібито іншими методами досягнення тих самих цілей. Бо накачавши ненавистю і пропаганду власне суспільство, також розвернути його на сто вісімдесят градусів або навіть на дев'яносто різко складно. Тим паче, коли на цьому вже є там ветерани, є інші в Росії, хто отримав плюшки, статуси і тепер ходить ще вчорашні вбивці, розповідає по школам, як треба жити і як треба молодь виховувати. І третій момент. Тим самим Путін грає вже на дестабілізацію в Україні, даючи пас правдиво проросійським, лжепроросійським, різним абсолютно силам, які будуть в Україні намагатися дестабілізувати ситуацію, просто сіючи полярність і невизначеність в суспільстві. А тригерячи, ну тобто подразнюючи дуже гострі теми, які можуть містити в собі високу конфліктогенність. Все це роблячи під виглядом, що це ж вибори нібито на носі, хоча про які вибори зараз взагалі мова може йти. І це ж їх політична позиція, ідеологічна позиція, а не робота на ворога і не а, послаблення наших тилів.
Пане Олеже, і на цьому всьому фоні відбувається також зустріч у Брюсселі Володимира Зеленського із представниками різних країн. Наскільки важливо нам донести свій меседж в Європі, що варто війну закінчувати лише на тих умовах, які пропонує Україна?
Ну, безперечно, коротка відповідь вкрай важливо, і, зокрема, те, що в Європі є ціла низка країн, які підтримують український підхід, і не через просто почуття гуманізму чи симпатії до України і співчуття, а через те, що вони чудово розуміють свої безпекові ризики. Перш за все, це коаліція північних балтійських країн. Також туди відносяться Британія, Франція, Польща. Цілком вірогідно, що після виборів в Німеччині, якщо все пройде так, як прогнозується, хоча все ще може змінитися, то цілком вірогідно, що і німецький новостворений уряд буде більш рішучим в підтримці України, ніж Шольца, і в протидії Росії, відповідно, може і Німеччина поповнити собою ряди рішучих. Тому паралельно з треком американським, з Трампом, який є, як казав Черчилль, американці а, надійні партнери, завжди на них можна покластися, вони приймуть правильне рішення, але тільки після того, як спробують всі неправильні. Mm-hmm. От поки Трамп буде набивати власні гулі, нам необхідно з потрійною силою працювати з європейськими партнерами для того, щоб, а, забезпечити подушку безпеки на двадцять п'ятий рік, це мінімізує спокуси з боку команди Трампа шантажувати Україну, якщо вони раптом захотіли би таке робити. І друге, це буде вже готове підґрунтя на момент, коли з високою вирогідністю переговорний процес провалиться, і в нас вже буде додатковий трек, який одразу зможе розгорнутися у вигляді готового плану, готової інфраструктури і співпраці з країнами, які готові допомагати Україні ставати сильнішою. Нагадаю, Данія закуповує озброєння у українських виробників, Швеція вже відкриває в себе завод по виробництву дронів на двадцять п'ятий рік. І от приблизно в такому річі потрібно далі рухатись. Тому візит президента Зеленського дійсно це ключова, мабуть, подія цього тижня, яка може мати серйозні позитивні наслідки для нас в довгостроковій перспективі. Це дуже правильно розставлений зараз пріоритет поруч зі Сполученими Штатами працювати з європейськими лідерами.
Пане Олеже, я так розумію, що це триватиме кілька місяців, судячи з того, що ви кажете, тож ми будемо мати можливість побачити, сподіваюся, якраз те, як це відбуватиметься. Дякую вам за те, що доєдналися.
Дякую.
Це був Олег Саакян, політолог, засновник Національної платформи стійкості та згуртованості.